Гангстери увійшли в наш світ нестримною ордою.
Це був час, коли імперія рухнула, а країна лише народжувалась. Час дикого поля. Час, коли щастя і гармонію продавали записаними на аудіокасети за півдолара.
Але у нас не було і стільки ж.
У Рівненському обласному академічно-музичному драматичному театрі готуються до показу вистави «Мій друг чорний ельф». Тут її покажуть вперше. Вистава «Мій друг чорний ельф», створена за п'єсою драматурга Андрія Бондаренка, є автобіографічною. Вона про дружбу, дитинство і юність, про любов. Звучить у ній й вулична лексика, чисто пацаняча історія. Так говорять про цю виставу. Працює над нею відома театральна режисерка Ольга Турутя-Прасолова з Харкова.
Наша вистава, власне, вона так само про дорослішання, коли хлопчики перетворюються на чоловіків, коли вони проходять обряд ініціації <laughs> через знайомство один з одним, через всі ці пригоди, які ми переживали, коли ми зростали фактично самі на вулиці, бо у нас не було такої можливості, як зараз у дітей, там психологи, няні.
У ній представлено двох головних персонажів – друзів Ореста та Андрія. А ось усі жіночі ролі дісталися для артистки балету Наталії Полідвор. Додає, це доволі важко, та інші актори разом з режисеркою допомагають.
Кожен актор завжди рекомендує спостерігати. Спостерігати за тими людьми, які відповідають цьому віку, цьому персонажу. Тому так, спостереження, навіть не знаю, що постійна робота тут, постійна робота з партнерами.
Наталія грає подругу, офіціантку, та певна, найбільше значення має саме роль мами.
Вона людина, яка йде протягом всього нашого життя і нас супроводжує. І тут дуже класно те, що показаний її стан, як вона спілкується зі своєю дитиною маленькою, з маленьким шибеником, як вона спілкується з підлітком. Оцей процес зростання і процес зростання не тільки дитини, але й процес зростання мами над собою, її ставлення до цього всього.
Режисерка Ольга додає, найскладнішим завданням у постановці вистави для неї став час. Його було мало.
Дуже таке ризиковане завдання братися за роботу з незнайомими людьми в абсолютно незнайомій атмосфері, тому що я не знала нікого з акторів, і тому це було досить непросто. Ну, на початку, але потім, коли я зрозуміла, що всі йдуть на контакт і всі дуже, ну, такі включилися, то якби все було добре.
Варто додати, саме з вистави «Мій друг чорний ельф» розпочинається відкриття сезону у Рівненському драмтеатрі. Презентуватимуть її на сцені під дахом 7-8 вересня. Також плануються додаткові покази до кінця цього місяця. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.